Вітаю, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, як скупити на тисячу гривень зимової підтримки товарів? Це я маю на увазі товарів, це продукти. Продукти, харчування і все інше. Да, це також можна, тому що більшість їх тратить там або на комуналку, або на поповнення мобільного. А виявляється, на них можна купити і продукти. Як то працює, розказую вам такий міні-лайфхак. Все законно, все нормально, це не так, як того року знімали цю тисячу, да, переводячи на мобільного оператора. Тоді закрили цю можливість взагалі, так її не відкрили. А <laughs> ну, наші люди, вони скрізь знайдуть лазейку, але це вже без лазейки, це повністю законно, як потратити цю тисячу гривень е, зимової підтримки на продукти. Розповідаю повну інструкцію. Її можуть потратити всі, будь-де вам не було нараховано нарахування, чи то в Дії, чи то через Укрпошту, чи то ви написали заяву через Укрпошту. До речі, якщо вас нема в списках на Укрпошті і ви не хочете оформляти через Дію по якихось ваших переконаннях чи по технічній незмозі, да, то ви можете також отримати цю тисячу через Укрпошту. Я робив попереднє відео, детально розбирав, які документи для цього потрібно, де писати заяву, щоб отримати тисячу гривень зимової цієї підтримки, допомоги, навіть не маючи застосунку Дія або не хочучи користуватись ним. Тож, ви оформили допомогу, отримали її. Е, тепер питання, да, ну, чи хто ще незабаром отримає в найближчий час. До речі, Укрпошта вже має списки і от буквально з цих днів вже починають її роздавати, ну, вірніше, товарів і послуг видавати на цю суму. То е, питання, як її потратити. Ну, понятне діло, там, е, оплатити комуналку, да? Понятне діло, поповнити мобільний. Просто вибираєте карточку цього нацкешбеку, на який зарахуються гроші, і точно так само, як ви платите за комуналку з обичної карточки, все і так само і піде. Но скупити з неї, наприклад, в магазині, да, не можна. Зняти гроші з неї не можна. Як, що робити, якщо вам потрібні продукти? Берете, ну, отримали допомогу, да, приходите на Укрпошту і, ну, крім того, що ліки можете замовити, берете продукти. Но продукти беруться трішки не так, як ми звикли, да, що там мені треба то, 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 то. Ні. Продукти в них були, ну, принаймні в минулому році, і в цьому нічого не має змінюватись, лише має змінюватись кількість цих продуктових наборів. Що це означає? Що продукти відразу спаковані набором і мають певну ціну. Там п'ятсот гривень, ви можете взяти два набори, тисячу гривень більший набор, да, тобто на всю суму відразу один набор. Е, ну, тобто воно Це товари українського виробництва, лише українського виробництва, мають право продаватись так. Воно все запаковане на якусь суму. В тому році, здається, було три набори: маленький, середній і великий. Да? В цьому році обіцяють, що збільшать асортимент, збільшать кількість. Не знаю як, що туди додавлять. Бачили, що Укрпошта запустила взагалі безкоштовну доставку з дуже багатьох магазинів, і один з них це А Т Б. І безкоштовно доставляють товари з А Т Б, якщо ви там замовляєте на суму більше триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять, і якщо посилка менше тридцяти кілограм. Ну, на триста гривень щось купити більше тридцяти кілограм вкрай важко, напевно, да? Ну, там сума може бути і більша. То Укрпошта каже, що безплатно доставляє. Ну, в них така акція наразі, цілий місяць вона буде діяти, тому ті люди, які не мають можливості поїхати там в місто скупитися, да, в якесь А Т Б, то можуть офіційно замовити з А Т Б, і їм почтальон привезе додому. Так от, ви заходите на Укрпошту, навіть якщо ви отримали в Дії, да, цю тисячу, і берете ці продуктові набори, які вам сподобались, да, які ви хочете, які там будуть представлені. Я думаю, що в різних відділеннях це можуть бути навіть різні набори. Вибираєте, і якщо у вас виплата через Укрпошту, то просто знімають з вашого внутрішнього рахунку ту суму грошей, скільки цей набор коштує. Якщо у вас виплата через Дію, то ви просто розраховуєтесь телефоном, ну, типу як карткою, так піп, і все. І купили, получається, і вже вдома у вас є продукти. Тобто, бачимо, в цьому році значно розширили можливості цієї тисячі в тому плані, що і оформляти люди можуть через Укрпошту, ті, які не хочуть через Дію. Раніше це могли отримати лише ті, хто отримує якісь виплати на Укрпошті, є в списках. Цей рік це вже абсолютно кожний громадянин може просто піти на Укрпошту, написати заяву і ніяких дій не відкривати, ніяких карток не робити. І також е, товари українського виробництва, ну, тобто Укрпошта стає собі таким невеличким магазином, де можна потратити цю тисячу гривень зимової допомоги. Да? Е, круто виходить, головне, щоб е, товари були такі, які дійсно потрібні людям, щоб ціни були адекватні, да, щоб е, ну, цю тисячу витратити, як то кажеться, з толком. Да? Але як варіант ви завжди можете, типу, поміняти. Що мається на увазі поміняти? Ну, кожен з нас поповнює мобільний, да, там, чи платить за комуналку. То ви можете зробити це з цієї тисячі, а ті гроші, які мали вкласти туди, просто потратити на продукти в будь-якому магазині і все. Е, також можна замовити ліки, оплатити комуналку, вже казав, оплатити газети чи журнали, оплатити поштові послуги, замовити лікарські засоби, поповнити мобільний. Ну і на цьому, як то кажеться, все. Але, <laughs> враховуючи суму, то цього більш ніж достатньо.
Тому я і надалі з цим всім розбираюсь. До речі, як подати заявку через Укрпошту, то подивіться одне з попередніх відео, там повна відеоінструкція. Або як замовити цю тисячу гривень допомоги через Дію, також є повна інструкція на каналі. Тож, я вам з радістю розповідаю, з цим всім допомагаю розібратися. Ви ж долучайтесь до каналу, один мільйон триста п'ятдесят одна тисяча людей вже долучились до великої аудиторії народних думок. Долучайтеся ви. Давайте розбиратись разом. До зустрічі на каналі, дорогі глядачі.